Не вчити нас, що нам робити, і нафтою та газом не лякай. Не вказуй ти, як треба жити, а просто відчепись і бідам край. Якщо не будеш фактами крутити, підбурювати тих, хто правди не пізнав, ми зможемо у злагоді і мирі жити. Але ти визнати не хочеш, що програв. В агонії імперській мрієш подолати тих, хто не буде вже коритися тобі. Бандерою покійним хочеш світ злякати, але ти цим копаєш яму сам собі. Російський люд давно вже без надії, і те, що ти землі своєї клапоть відкусив, до того призведе, що він прозріє і зрозуміє, що чужий їх трон посів. Що вдієш, запорожце наш зрадливий, на батьківщину, думаєш, вернеш? Для тебе всі мости вже тут спалили, можливо, третю родину собі знайдеш. Тебе в С Р С Р колись зробили, ти хочеш в ньому правити і жити. Нема, бо комуністи путчем розвалили, а мумія не зможе нерушимий знов зліпити.